Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні баклажани. Я їх дуже люблю. Якщо вони вам теж до смаку, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Баклажани нарізаю товщиною приблизно один сантиметр. Обсмажую їх на невеликій кількості олії з обох сторін. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Дрібно нарізаю кріп. Кружечками нарізаю помідори. Готую намазку. До кропу на дрібній терці натираю часник, на крупній терці натираю плавлені сирки. Додаю майонез та трішки підсолю. Намащую намазку на баклажани, викладаю шматочок помідора, ось і все, смачного!